Розпилювач на форсунку для навісних та прицепних оприскувачів від одного із найкращих європейських виробників фірми Мемеат. Цей розпилювач іде на малий вилив, одиничка, калібровка його. Це один з найменших, які є розпилювачі. Ось так він виглядає. Цей розпилювач стає абсолютно в любу форсунку, так як це є європейський стандарт. Ось ви можете бачити таблицю з норми виливу. Ось так. Якщо ви працюєте, наприклад, з тиском два і п'ять і рухаєтесь швидкістю трактора шість-сім кілометрів на годину, то на гектар плюс-мінус він буде виливати цей розпилювач сімдесят-шістдесят літрів. Все залежить, з яким тиском ви працюєте, яка калібровка розпилювача, і також з яким тиском ви працюєте, так ви виставляєте норми виливу. Також є багато інших розпилителів, розпилювачів на форсунку. Кого будуть цікавити дані розпилювачі або якісь інакші розпилювачі, телефонуйте за номером телефону, підберемо для вас, який вам потрібен розпилювач. Також поможемо в інших запчастинах до оприскувача. Телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня!